Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на каналі Все про життя. Вся основна інформація про мене і про канал знаходиться в описі під цим відео. Спускайтеся, читайте, якщо цікаво, залишайтеся на каналі. Не забудьте підписатися. Значить, ми тут говоримо про життя і останнім часом про схуднення. Худну я з першого вересня, зараз покажу вага, яка у мене була. Сьогодні вже восьмий день мого схуднення, і зараз я вам готова показати результат за тиждень. Мінус кілограм сімсот грамів. Я вважаю, що це супер результат. Я цю цифру вже бачила. Я не втрималася <laughs> і зважилася <clears throat> через три дні після початку, і саме цю цифру я побачила. Я тоді була взагалі така щаслива, і потім я дуже хвилювалася, що коли, ну, <clears throat> прийде час зважування, бо я не стаю на ваги кожного дня, я так собі <clears throat> подумала, що краще буде раз на тиждень по понеділках. От, і я дуже хвилювалася, думаю, що ж там за цифра буде в понеділок. Головне, щоб не більше того, що я вже бачила, <laughs> щоб я не засмутилася, але все супер. Рухаємося далі.
Обід для персоналу готовий. Круасанчики, тістечка. Є ось такі тістечка, грушки, яблучка, кавунчик, огірки, помідорки, бурячок. Це називається у них римський салат. Ну, щось таке по типу нашого айсбергу, але не айсберг. Айсберг у них по-іншому називається. Лядовий салат. Значить, сухарики, з цим можна заправити огірки, помідорки, ну, зробити собі салат, який хочеш. Так, тут у нас хліб, соуси, як завжди, морозиво, поки літо. І на гаряче ось такий дуже смачненький суп-крем. Називається кулайда з грибами. На меню один пюрешка, до неї копчена шинка варена. І меню два салат з кіноа і сиром фета. Я вже вдома.
Нічого сьогодні не показувала вам зі своїх прийомів їжі, тому що їх не було. Я вирішила по понеділках, якщо а, матиму нормальне самопочуття, буду робити ось такі дні без їжі. До речі, попереднього понеділка у мене теж був такий день. А, хтось називає це розвантажувальними днями, я це називаю день посту. Для мене це так і є. А, я зараз не хочу заглиблюватися у це питання, бо я розумію, що піст – це більше, ніж утримання їжі. А, на цю тему я, е, вже якось робила відео. Да? Якщо вам дуже буде цікаво, напишіть мені у коментарях, я просто скину посилання на це відео, а зараз не хочу загострювати на цьому увагу. Е, В такі дні я, е, можу дозволити собі попити кави. Е, взагалі-то я п'ю каву без цукру і трішечки додаю молоко. От сьогодні у мене кава була зранку і в обід. Протягом дня пила водичку, ну і в принципі це все. От. І ще люблю попити в такі дні чайок. Якщо е, дуже відчуваю е, от, голод, то в чайок можу додати трішечки меду. Буквально пів чайної ложечки, глюкозки. Я думаю, зайвим не буде. Почуття таке собі, знаєте, трохи слабкість є, але, в принципі, нормально, жити можна. Якщо себе зранку налаштувати, навіть з вечора можна, але буває по-різному. Плануєш одне, а зранку прокинувся, чи голова болить, чи ще щось, знаєте, і думаєш, та яке там без їжі. <laughs> Тому, ну, треба дивитися на самопочуття своє. От. Але, в принципі, нормально, нормально. День дуже такий був легкий, не багато, в принципі, було роботи. От, жити можна, як ото говорять. Е, спорт. Хочу сьогодні зробити, верніше, повторити ті вправи, які ми робили з Ростією у суботу. Якщо ви бачили це відео, у нас така була а, домашня, верніше, домашнє тренування, отак буде правильно українською мовою. Хотіла сказати, тренування.
От. Але сьогодні буде без Рості. <laughs> Він на роботі. Він зазвичай зранку робить перед роботою. Він там знайшов місце собі серед поля. <laughs> І там він віджимається і присідає. Кожного дня, окрім неділі. Отак от він себе, скажімо так, тримає у формі. Ось таким чином. От. Ну, я думаю, що сьогоднішнє тренування теж знімати не буду. <laughs> До речі, я хочу сказати вам, що на своєму каналі, от все, що я вам показувала протягом тижня, все, що я їла, це все чесно. Нічого, окрім цього, там, знаєте, там, поза камерою, да, ніяких перекусів у мене не було. От дійсно, все, що я вам показую, це все правда. Тому що, ну, навіщо мені обманювати вас? Тобто, цим самим я обманюю себе. Я не та людина, тому ви можете не сумніватися. От все, що я вам показую, все, що я говорю, значить, це дійсно так і є. Бо я, в першу чергу, да, я хочу досягнути результату. Ну і, можливо, когось змотивувати. А, ще, знаєте, я сьогодні таку цікаву інформацію прочитала в телеграм-каналі. Хотіла би з вами нею поділитися. Я її навіть переклала спеціально на українську мову. Це те, про що я нещодавно говорила, що мені допомагає лягати спати, коли я хочу їсти. І от коли я сьогодні це прочитала, я взагалі була в такому приємному шоці. Думаю, слухай, ця практика, я бачу, не тільки у мене, а ще й у інших людей. Е, значить, що тут написано? Е, дійсно, ввечері в квартирах і будинках кухня – це жіночий робочий кабінет. Це часта зона усамітнення. Але є ще одна кімната для усамітнення та розслаблення. Це ванна кімната. Порада. Застосовуємо прямо сьогодні. Міняємо місце, тобто кабінет, кухню, на ванну. І відповідно зміниться комплекс ваших розслабляючих процедур.
Замість їжі склянку води та прийняти ванну або душ. Я люблю не тільки воду в ванну, я люблю ще зробити чайочок, ютубчику щось подивитися, таку, знаєте, таку гаряченьку ванну, просто полежати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Слухайте, це так класно. Ну, особисто для мене. Я не знаю, чи допоможе це вам, але бачите, ну от люди пишуть, це вже говорю не я, це ще є підтвердження цьому. Тому спробуйте, якщо ви ніколи не пробували. Це дуже класно. Я не говорю, що ну, взагалі зникає відчуття голоду, але якось воно, ну, пригнічується. Е, значить, що тут ще нам рекомендують робити? Е, зробити легкий самомасаж обличчя або інші приємні доглядові процедури. Хтось скаже, я розмовляю на кухні з чоловіком вечорами. Та розумію, але іноді достатньо змінити місце вечірньої бесіди. І буде в цьому благо і здоров'я. Тобто тут говориться про наші звички. Да? От ми звикли до чогось, але якщо хочеш мати результат, треба міняти звички. Якщо дуже хочеш їсти <laughs> і не можеш утриматися на кухні біля холодильнику, значить одівайся, йди на вулицю гулять. <laughs> Це ще одна порада від мене. <laughs> Так що ось такі справи, мої шановні глядачі. Я хочу сказати, що, чесно кажучи, цей тиждень дуже швидко минув для мене. Я навіть сама не очікувала, що я, знаєте, прям от загорілася оцим всім. І от кожного дня, поки виходять відео, да, мені, ну, навіть поки і не набридло знімати кожного дня. Іноді буває монтувати ввечері, так, е, ну, особливо після роботи, то таке навіть не лінь, а просто от, е, таке, немає сил, знаєте. Але от е, дисципліна. Дисципліна є дисципліна, треба себе дисциплінувати. Особливо, коли я знаю те, що я пообіцяла вам звітувати про весь свій процес схуднення, тому, ну, якось не хочеться Як от говорять, знаєте, падать лицом в грязь, тому не будемо <laughs> падать лицом в грязь. От. На цьому я хочу попрощатися з вами на сьогодні. Сподіваюся, що зустрінемося з вами завтра у наступному відео. Дякую всім за підтримку. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте про вподобайки. Цим ви підбадьорюєте мене і ютуб продвигає відео далі, да, щоб ще більше людей могли познайомитися зі мною і з моїм каналом. Всім дякую, всім до побачення і тихого дня або тихої ночі. Все залежить від того, коли ви мене дивитеся. До зустрічі!